Це тренування допоможе підняти і відкоригувати форму грудей, покращити стан шкіри, додати грудям візуальної пишності та округлості. Візьміть гантелі зворотнім хватом, долоні дивляться в стелю, спину тримайте пряму. Лікті зігніть до передпліч на рівні трохи нижче грудей, руки щільно притисніть до боків. Виштовхніть перед собою обидві руки до розпрямляння. Потім поверніть назад, повторіть знову. Вправа відмінно навантажує верхній відділ грудей, передні дельтовідні пучки, частково найширші м'язи спини. Витягніть руки уздовж боків, щоб кисті з гантелями виявились на передніх поверхнях стегон. Зробіть невеликий мах назад, доведіть праву руку скресно вліво до лівого плеча. Повторюйте діагональні махи, цілий підхід на одну сторону, потім змініть руку. Виповнюйте по 10-12 повторень кожною рукою. Ця вправа на груди вважається нескладною, але дуже ефективною. У роботу включаються зубчасті м'язи, передні пучки дельт та біцепси. Приберіть руки за голову, залишивши між долонями короткий проміжок. Лікті для завершення початкової стійки розправте по сторонам. Спину тримайте прямою, дивіться вперед. Почніть заводити їх при збереженні на одному рівні і розводити назад. У кожній точці напружуйте і розтягуйте м'язи. Вправа в тренуванні на груди в домашніх умовах обов'язкова для дівчат, так як і тонізує, і задіє глибоку мускулатуру. Візьміть м'яч в руки і підійміть його до рівня грудей, розвівши лікті в сторони. На видиху стискайте м'яч з усієї сили, напружуючи грудні м'язи. Дорахував до 5, розслабтесь і зробіть глибокий вдих. Виконайте вправу 10-15 повторень в 2 підходи. Задіян великий грудний та дельтоподібний м'яз. На рівні грудей підійміть обидві руки перед собою, лікті не згинайте. Скрестіть руки, не опускаючи нижче встановленої висоти, напружте м'язи грудей. Потім розведіть руки на невелику відстань, відчувши натяг. Тримайте швидкий темп. Така вправа простимулює кровотік до грудної області, збільшує тонус. Повторіть 15-20 розведень в два підходи. Притисніть щільно корпус до підлоги, випрямте вгору руки з гантелями на рівні грудей, поверніть їх всередину долоні, дивляться один на одну. Опустіть зігнуті руки вниз так, щоб передпліччя і лікті пройшли уздовж боків, торкнувши килимка. Вижимайте гантелі вгору, напружуючи м'язи. Руки паралельні один одній. Вправа допомагає розвинути силу і обсяг мускулатури та дає акцент внутрішньої частини грудини і трицепса.
Ляжте на спину і притисніть її до поверхні. Коліна підігніть, стопи поставте ближче до таза. Простягніть обидві руки з гантелями вгору над грудною кліткою і розгорніть внутрішньою стороною одна до одної, розташуючи кисті поруч. Почніть розводити руки і доводити їх майже до підлоги. Відчуйте натяг в м'язах, потім зведіть назад. Користь цієї вправи полягає в підтяжці, активізації кровотоку до м'язових волокон і формуванні витончених ліній корпуса. Із положення лежачи на спині, ноги зігнуті, руки прямі вверху, кисті повернуті одна до однієї, тримаються на близькій відстані. У попереку можна зробити легкий прогин. Опускаємо руки назад, злегка зігнувши в ліктях за голову. Розтягнувшись в корпусі, потім повертаємося у вихідну позицію. Вправа прорабатує грудний м'яз, а також трицепс, де часто присутня в'ялость у дівчат. Крім того, пуловер задіює спину, що допомагає виправити поставу. Ляжте в позицію містка, гантелі візьміть в долоні, руки розверніть зворотним хватом. У цьому положенні почніть виконувати почергові підйоми вгору і опускання гантелей до вихідної позиції. Робіть по черзі на праву і ліву руку. Ця вправа навантажує верх грудних м'язів і пучки дельт. Активно також працюють трицепс, біцепс, прес і спина. Зробивши це тренування, верхній відділ корпусу прийме більш підтягнутий і привабливий вид, а тонус мускулатури підвищиться.